Я рандомно обрав кілька сервісів, до прикладу, Open Budget, Путівник інвестора, додаток Smart City, вони тимчасово не працюють. На сайті консультації з громадськістю, який мав бути найактивнішим, новини востаннє публікувалися в березні 2022 року з переглядом 2-6 людей. Також розділ з опитуванням взагалі він є неактивний, тому що вийшов термін сертифікату захисту. Ну це зовсім нонсенс. Процес цифровізації, він справді найважливіший, але сервіси повинні бути працюючими і ефективними, щоб дозволило мати дієвий цифровий майданчик. Або ж необхідно оптимізувати ті видатки, про які ми говорили минулого року. Дякую.
Плануємо затверджувати нову програму інформатизації. Зараз ми виконуємо вимоги діючі. І в новій програмі інформатизації це буде детально все враховано і виключені ті видатки.